Минулого тижня на вулицях Прилук з'явився пасажирський автобус, пристосований для перевезення людей з інвалідністю. Заступник міського голови Олександр Сивенко розповідає, на якому маршруті він рухається і чому саме на ньому.
Це на маршруті номер 9, селище Будмаш, 273 квартал, який курсує і обслуговує дитячу лікарню. Тобто, коли вносилися відповідні зміни в мережу міських автобусних маршрутів, це рішенням виконавчого комітету, то дана вимога стосується тих транспортних засобів, які курсують по маршрутах в напрямку дитячої і особливо центральної міської лікарні.
Цей автобус марки «Мерседес» обладнаний підйомником та спеціальним кріпленням для людей з інвалідністю, в тому числі на візочках. Він має збільшений задній майданчик та широкі проходи між сидіннями. Придбаний автобус перевізником, що обслуговує маршрут номер 9.
Хочу сказати про те, що після того, як восени минулого року виконавчий комітет затвердив оновлену мережу міських автобусних маршрутів, кожен перевізник отримав офіційне попередження про те, що під час проведення майбутніх конкурсів буде виставлена така вимога. Тобто в більшості випадків і цей перевізник, і інші, які оновлюють автотранспортні засоби, вони виконують ті умови, які вони отримали письмово.
Олександр Сивенко зазначає, що наразі за вимогами чинного законодавства та рішення Прилуцької міської ради на міських автобусних маршрутах повинно курсувати мінімум 50% автобусів, пристосованих для перевезення пасажирів з інвалідністю.
Тобто, якщо згідно мережі міських автобусних маршрутів у нас 31 автобус, то як результат, як мінімум 15 із них повинні бути саме пристосовані для перевезення людей з інвалідністю.
Може вирішити питання перевезення людей з інвалідністю в місті і створення соціального таксі на базі територіального центру. Ця робота в Прилуках вже проводиться, наголошує Олександр Сивенко.
За участю декількох грантів, можливо, до кінця цього року ми отримуємо автомобілі, які пристосовані, обладнані відповідними устаткуванням для перевезення інвалідів.
Слід зазначити, що за такими програмами маломобільні групи населення можуть отримати безкоштовну послугу із перевезення до лікарень, банків, установ тощо, але лише певні категорії.